Юлія Засульська у дитинстві займалась танцями, проте пригадує, це тривало не більше тижня. І вже на свій восьмий день народження батьки зробили їй подарунок, записали доньку до секції вільної боротьби, якою Юлія займалась 5 років.
Я мріяла завжди займатися боксом, чимось таким незвичайним для дівчини. Займатися вільною боротьбою мені якби підштовхнула мати, але це мені дуже подобається.
Основа, яку дівчина отримала у вільній боротьбі, допомагає їй зараз, адже Юлія виступає у різних єдиноборствах.
Я займаюся дзюдо, самбо, пляжною боротьбою та нещодавно почала займатися греплінгом. Я в прошлу п'ятницю боролася на чемпіонаті області, зайняла перше місце та буду готуватись на чемпіонат України.
У свої 20 років Юлія вже має звання майстра спорту з двох єдиноборств і незабаром, говорить, отримає ще одне з пляжної боротьби. Цим видом спорту дівчина займається менше року. Перші змагання, говорить Юлія, були у березні 2023-го, і нині спортсменка вже виступає у складі національної збірної.
Казали від університету поборотися на чемпіонаті України. Я там посіла перше місце, і так вийшло, що я попала до збірної України та їздила на заграничні змагання.
Який результат?
На чемпіонаті Європи до 20 років я посіла перше місце, по дорослим я зайняла третє місце, і на чемпіонаті світу я посіла друге місце.
Кожного тижня у Юлії 6 тренувань.
Я вже як 13 років займаюся боротьбою, і я не бачу свого життя без боротьби.
А чи плануєте продовжувати саме професійно?
Напевно, так. Я хочу в подальшому стати тренером.
У Юлії вже близько 100 медалей різного гатунку. Попри це, вона сповнена мотивації досягти ще більшої кількості нагород зі всіх єдиноборств.
Закінчу свою кар'єру <laughs> в різних видах спорту, доб'юся всього, що я поставила собі.
Це майстер спорту міжнародного класу зі всіх видів спорту, напевно.
Якщо вийде, то буде добре.
У цьому році здобутки Юлії відзначили і в університеті. Вона стала кращим студентом-спортсменом СумДУ. Новини СТС.